Дивіться, який добрий повчальний такий елемент попався, про який можна поговорити. Якщо є думка про те, що піскоструй – це панацея проти іржі, то ми бачимо, що не зовсім це є так. Це крило від Kia Carens, яке ми зняли і відпіскоструїли. Думали, що там щось живе ще є, але ні. Крило вже пішло на заміну, і відпісочене крило залишилось, яке ми поклали у вологу яму. Тут ми зараз знаходимося. І що ми бачимо? Що іржа по старих місцях, бачите, просто знов з'явилася. Бачите? От метал, де іржі не було, воно відпісочене, і таким відпісоченим воно і залишилось. Звісно ж, потрібно розуміти, що після піску іржа дуже швидко з'являється, бо це голий, голюсінький метал, і його обов'язково потрібно чимось накрити, якимось матеріалом, щоб воно не ржавіло. Але ж це крило на викид готовиться, тому його тут нічим не покривали, і ми бачимо, що іржа із тих місць, де вона і була, вона знов проступила. Але дуже цікавий момент. Там, де зовсім жестяк, тобто аж дірки, отут, отут, бачите, у нас залишилось ще сіреньке піскоструйне, іржа не полізла. Вона спочатку почала з'являтися на краєчку переходного такого моменту з іржі на добрий метал. І ми таким чином можемо побачити, де більш товстий метал був, він почав іржавіти. Де вже тоненьке отаке залишилось, то нічого не з'явилось. Чому це? Давайте поміркуємо, чому це так стало. Отже, я можу зробити тільки один висновок по цьому всьому, що іржа, вона настільки в'їдається в метал, це той самий момент, пам'ятаєте, я в відео часто кажу, якщо метал почорнів, то все, то тільки вирізати. Оце, скоріше за все, саме той момент. По краю іржа впиталася, я не знаю, як це можна, дифузія, отак от, по фізичному скажемо, почала дифузія проходити між іржою, вологістю і самим металом. І от якраз у цій частині, яка йде по краєчку, вона наймаксимальніша. Тобто там активна фаза іржі проходить. Де у нас вже все згнило к чертям, там вже ніякої дифузії немає. Там вже іржа повністю все з'їла і пішла собі далі. Вона вже тільки залишилось її винищити до дірок метал і все. Але ніяких процесів вже тут не проходить. А от на границі іржі до металу якась все ж таки є вологість. Бо іржа ця з'являється не просто так, як сам факт іржі. Ця іржа поступово із капельки водички, якщо дуже-дуже близько подивитися на начальну стадію, коли це з'являлося, там з'являлася водичка. Буцімто волога із металу виходила. Капелька з'явилася, і вона перетворилася на іржу. В новому місці капелька з'явилася, і вона перетворилася в іржу. Тобто метал буцімто витісняє іржу, витісняє воду із оцього процесу, який на цій граничці, так називаємо дифузію іржі з металом, яка там виконується на даний момент. Що можна зробити, який висновок, як з цим боротися? Ну, по-перше, мені здається, що все ж таки, якщо ви бачите таку картину, її однозначно треба вирізати. Піском ви не спасете вже цей метал. Може, трошки більше часу у вас буде до зварних робот, оскільки все ж таки пісок дуже добре з кратерів вичищає іржу. Але ж все ж таки ми бачимо, що воно просто помирає. Метал вже пошкоджений. Це перше. По-друге, і треба вирізати. І якщо ви бачите ще добрий метал, це не значить, що він добрий. Тобто, якщо у вас іржа йде, ну, отак от, то треба зробити запас в палець, як мінімум в палець. І якщо відрізати, то в палець більше, аніж ви бачили візуально ту іржу. Бо в самому металі вже проходить процес. Це по-друге. І по-третє, якщо все ж таки ви вирішили, знову ж таки, це не якийсь там повчальний контент, а це мої думки. Якщо ви вже все ж таки вирішили робити роботу по відновленню металу, який отак поіржавів, ну, це зовсім вже погано. Ну, отак було. <clears throat> То треба розуміти, що процес ремонту повинен виглядати так. Треба феном будівельним дуже гарно нагріти метал. Прям дуже гарно його нагріти. Нехай навіть краска буде пузирями покриватися, але ж треба дуже добре нагріти. Після того, як ми нагріли метал, його відпісочити. Вже в цей момент, коли ми нагрівали до піскострую, волога сама по собі повинна випаровуватись. Як мінімум почати випаровуватись. Потім піском ви вичищаєте все чистеньке, красиве становиться, все ж. І після піску ще раз дуже сильно нагріти феном оці всі поверхні, для того, щоб залишкова, може, якась вологість, вона вийшла. І тільки тоді, коли ви оцю процедуру зробили, ви можете сподіватися на те, що вологість з металу хоч якось могла вийти, потім вже покривати ґрунтами, кислотним, там, акриловим, епоксидним, яким хочете. Отже, отакий мій такий вердикт з того, що я бачу. Я прослідкував саме за цим моментом, мені цікаво було, як швидко воно поіржавіє. Кинув це крило і дивлюсь, що, от, бачите, в цьому місці аналогічно. Саме де є границя між металом і іржою, тільки там почало іржавіти. Тут, де всьому торба, просто нічого нема. Тут частинка, дивіться, аналогічно. Бачите, там, де все згнило, все норм, границя має іржу. Отак. Робіть висновки якісь з того, що ми бачимо. Як то кажуть, помилки треба робити, щоб на них вчитись, але ж якщо є можливість вчитись на досвіді інших людей, то краще спочатку на досвіді інших людей повчитись, а вже потім набивайте свої шишки. Якщо ви свою шишку наб'єте після досвіду, отриманого від іншої людини, якість у вас вже буде в більш масштабному такому вигляді, аніж цей досвід отримала людина, з якого ви взяли цю інформацію. На це все таке та не коротеньке, 10-хвилинне відео вийшло. Все, поговорили. Всім пока, до нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!